23 листопада у столиці відбувся Кубок Києва з пауерліфтингу та окремих вправ, який проводила Федерація Комітет пауерліфтингу України. Президент Федерації Богдан Воробей на відкритті змагань висловив повагу Збройним силам України та зазначив, що турнір відбувається в День пам'яті жертв Голодомору. Хвилиною мовчання всі вшанували пам'ять загиблих. Спортсмени СК «Черкаські богатирі» встановили чергові 2 рекорди України та здобули 25 нагород Кубку Києва UPC 2024, зокрема 12 перших місць. А капітан команди Сергій Даниленко встановив рекорд із жиму лежачи у ваговій категорії до 110 кг - 160 кг. Свої перемоги силачі традиційно присвячують спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил Ігорю Онищаку. Кубок Києва став завершальним турніром для черкаських богатирів у 2024 році. Всього протягом року богатирі здобули 118 нагород, в тому числі 72 перших місця на всеукраїнських турнірах з пауерліфтингу. Крім того, встановлено 6 рекордів України. За сприяння у проведенні турніру і за постійну підтримку захисників спортсмени вдячні віце-президенту Федерації UPC, почесному президенту СК «Черкаські богатирі» Григорію Душейку. Завдячуючи такій підтримці, Черкащина завжди представлена сильними спортсменами на всеукраїнських турнірах з пауерліфтингу. Спортсмени продовжують тренуватися та готуються до виступів у новому 2025 змагальному році.